Брудним грошам в Україні оголосили війну. У відмиванні коштів тепер підозрюватимуть усіх, хто проводить оборудку на суму понад 150 тисяч гривень. Причому нотаріусів, юристів та ріелторів зобов'язали повідомляти про кожну підозрілу фіноперацію. Як не потрапити до списку неблагонадійних, дізнавався Артем Альошин.
Посилити контроль за обігом брудних грошей міжнародна спільнота вимагала від України 7 років. Цього тижня Верховна Рада нарешті ухвалила відповідний закон. Тепер під ковпак перевіряючих потрапить не лише великий бізнес, а навіть неприбуткові благодійні організації. Пильне око контрольних органів відтепер слідкуватиме за всіма готівковими оборудками на суму більше 150 тисяч гривень. Насамперед перевірятимуть, де учасники угоди взяли гроші і яка мета фінансової операції. Поле для діяльності величезне, стверджують податківці.
У нас сегодня где-то 220 миллиардов налички, которая вообще где-то вот она находится, непонятно где, в каком-то криминальном, будем говорить, поле. Вот это как раз то поле, которое мы хотим закрыть именно вот этим законом.
Крім того, тепер не лише банки чи страхові будуть зобов'язані повідомляти про підозрілі кроки своїх клієнтів. До переліку потенційних доносчиків також потрапили адвокати, нотаріуси, аудитори тощо.
Відносини з клієнтом покриваються поняттям професійної таємниці. Однак законом спеціально навіть вказано, що щодо операцій, які перевищують 400 тисяч гривень, нотаріуси все одно мають розкривати цю інформацію.
Для визначення підозрілої фінансової операції в законі прописали 15 ознак. Якщо їх спростити, то вийде приблизно таке. Якщо ви прийшли у автосалон і купили нову машину за 150 тисяч гривень готівкою, претензій до вас не буде. Якщо ж ви поклали гроші на банківський рахунок, того ж дня зняли і потім пішли в магазин, це викликає підозру. Так працюють у більшості розвинених держав, однак в Україні це може перетворитися у навалу додаткових перевірок бізнесу, припускає голова громадської ради Держфінмоніторингу.
С одной стороны, закон, если дает в целом для государства позитивный эффект в виде дополнительных инвестиций и поднятия имиджа государства в мире, с другой стороны, косвенно, зная уже реалии жизни, будет негативно влиять на нормальную работу бизнеса.
Натомість в контрольних структурах запевняють, що додаткового тиску не буде, іначе, між іншим, нагадують, що навіть за сприяння у відмиванні грошей тепер передбачена кримінальна відповідальність. Артем Альошин, Марія Васильєва та Андрій Сокуренко, ТСН 1+1.